На теренах чеського інтернету знову скандал. Цього разу пригоріло і знову винуваті українці. Чому і що власне трапилось? Дивіться це відео до кінця і дізнайтеся про все. Всім привіт! Мене звати Олександр. Мій канал про українців за кордоном та про все, що з цим пов'язане. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк та починаємо. Чехії викликав суперечку підручник для учнів початкових класів. Увагу користувачів соцмереж привернув той фрагмент, де йдеться про походження Чехів. В одному з параграфів зазначено, що предки сучасних Чехів прийшли на територію сучасної Чехії з території нинішньої України. Але я знайшов цей уривок і ми його прочитаємо разом. Приход слов'ян до Чехії. Та мене самого вже це обурює, тому що озгаданий період термін Чехія ще не існував. Але окей, менше з тим, продовжуємо. Перекладаю дослівно. У році 540-му приходили на Мораву у Словаччину та до Чехії перші слов'яни. Приходили вони з України і тримали свій шлях через Польщу. То були наші предки. Це просто жах. Ті чехи, в кого від того бомбануло, я їх дуже, дуже добре розумію, тому що в мене самого це викликає так само обурення. Поясню чому? Звичайно, я розумію, що це підручник для малечі, і він має бути написаний максимально простою мовою. Але то, як звучить це формулювання мовою оригіналу, це просто жахливо. Що було перше: яйцо чи куриця? А чехи, згадайте, хто ваш батя? Автори цього підручнику є дійсно ідіоти. Тому що яка Україна? Назва топоніму Україна згадується вперше в Київському літописі в році 1187. Так має місце факт переселення Слов'ян. І так була заложена перша західнослов'янська держава, князівство Само. Або само. Не знаю, напишіть у коментарях. Я не історик, але я, здається, би написав краще, тому що знаю, що у подобних контекстах не можна використовувати сучасні політичні назви країн. Так, нормально би історик написав, що дійсно відбувалося переселення якихось етнічних груп, які будували свої поселення уздовж берегів річок та осомілювали місцеві племена. Так би було правильно. Але то, у якій формі написано мовою оригіналу, викликало хвилю незадоволення серед частини чеського суспільства, здебільшого в соціальних мережах, повідомляє чеське видання Блеск. Всі посилання залишу коментатори, сприйняли це згадування про переселення слов'ян. Як спробу переписати історію, так чехи насправді українці? Цим питанням задається депутат партії Про Ріхард Перман. Він написав на своїй сторінці у Фейсбук: Ви знаєте, що дітей вчать? Що ми родом з України? Тому ми насправді українці, а не чехи. Вони переписують спогаду дітей. А батьки або не знають про це, або їм байдуже. Цей допис отримав підтримку частини підписників. серед коментарів було навіть про те, чех був українцем. Так я ж завжди кажу, що ця сволота нас хоче українізувати. Прокоментував також один з користувачів. Звичайно, я хотів перевірити всю цю інформацію і перевірити наявні тези, і навести вам скриншоти оригіналів. Але вже сьогодні, мабуть, доступ до цієї публікації був обмежений, а можливо, автор просто видалив цю публікацію. Звичайне, посилання на фейсбук автора я залишу під відео. У своїй статті видання Блеск також повідомляє, що критика не залишилася без відповіді. Інша частина чехів стала на захист підручника, наголошуючи, що ця інформація відповідає науковим уявленням про походження слов'янських племен на платформі ТРЕЦ користувачка з ніком Міхаєла також опублікувала подібну статтю. Та на відміну від політика Пермана отримала іншу реакцію. Користувачі одразу звернули увагу на історичну правдивість факту переселення слов'ян. Це є факт. Користувачі нагадали їй, що слов'яни дійсно прийшли на територію сучасної Чехії з регіоною. Між Віслою та Дніпром, тобто з території сучасної України, Білорусії та Східної Польщі, критику також отримав і користувач ніком ЕЛЦІД. У мережі X колишньому Twitter. Він припустив, що за подібними формулюваннями у підручнику стоїть уряд. У відповідь йому надіслали скан сторінки з книжки про народні легенди, яка підтверджує версію підручнику. Звичайно, мовою оригіналу цього добродія виглядає набагато колорітніше, тому я його залишу тут, можете з тим ознайомитися самостатньо. Срачі в інтернеті для Чехії вже стали давно кіберспортивною дисципліною. З початком Війни та приходом великої кількості біженців, все, що стосується України та українців, викликало в чеському суспільстві великі резонанси. Звичайно, хтось не любить чужинців, і це нормальна людська реакція. Хтось переживає за своє робоче місце і боїться його втратити. Нагадаю, що це стосується найбільш некваліфікованих кадрів. А когось обурює ріст в сім в супермаркетах пов'язаний з інфляцією, що була викликана внаслідок війни. Звичайно, слід зазначити, що каталізатором всіх цих сварок в інтернеті є політична боротьба різних політичних діячів та партій самі Чехії. Вони також готуються до виборів, які будуть відбуватися вже восени. Тому зрозуміло, що хтось робить якісь публікації в своїх соціальних мережах, вириваючи якісь слова із контексту. Автори підручнику навряд чи очікували, що коротка теза, вихоплена з підручнику, викличе в чеському суспільстві подібний резонанс. Але я їх особисто засуджую, тому що мовою оригіналу це було написано досить двозначно, що лишає простір для подібних суперечок. За себе хочу сказати, що Чехія для мене вже давно стала домом, і я хочу подякувати народу Чехії та владі Чехії за ту величезну підтримку українців та України. Два наших народи є дійсно дуже близькими, історично та культурно, і я дуже хочу, щоб ця дружба з роками лише міцнішала. А вам, друзі, хочу порадити не звертати уваги на провокації. Бажаю вам всього найкращого та до побачення!